Кошенята, попліткуємо, говоримо про секрети у шафі Наталки Карпи, Джамала та минуле, конференція ENKO, гувернантка Слави Дьоміна та Юлія Юріна. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Нещодавно Наталка Карпа обурилась на одного із українських журналістів, який назвав її третьосортною. Можна довго сперечатися, наскільки він був доречним або недоречним. Знову ж таки, у кожного є право на власну думку, і в цьому немає нічого поганого. Ми, слава Богу, живемо в демократичному суспільстві, і ображатися на те, що тебе називають третьосортною співачкою, ну... Кожен має власне сприйняття, і усім не сподобаєшся. І це потрібно сприймати як факт, адже публічні люди не можуть викликати однозначних емоцій та відчуттів. Мені стало цікаво, наскільки Наталка Карпа прозора в своїх проявах. Опублікував я в Телеграмі пост, до речі, якби ви були підписані, ви б вже все знали, тож підписуємось, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях на нашу телеграм-спільноту, яка сьогодні є невід'ємною частиною життя наших пліткових кошенят. Коротше кажучи, Наталка Карпа. Чому українські артисти так агресивно реагують на будь-яку інформацію, яка може містити в собі критику діяльності медійних людей? Для мене ось цей фактор незрозумілий, для цього повинні бути у вас класні в команді фахівці, які будуть направляти і підказувати артистові, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. І прилітає до мене в Директ дуже цікаве кошеня і приносить до мене на хвостику усю хронологію кар'єрного буття, <laughs> кар'єрного шляху тієї самої Наталки Карпи. І, як виявилось, її біографія, ну принаймні те, як вона себе позиціонує, кардинально відрізняється від того, що ж було в її житті. Звичайно, ми не знаємо, що з того правда, що ні, але стверджують кошенята. Інформація доступна майже для усіх львів'ян і усі в курсі, в тусовці, що себе представляє Карпа. І це просто сенсація, це просто вау. Я довго думав, як вам розповісти ці чутки, адже Наталка веде досить агресивну політику. Не дай Боже, хтось її почне критикувати. Тому я запрошую вас до телеграм-спільноти. Недаремно ж зробив нативну рекламку декілька секунд, секунд, хвилин тому. Переходимо, і там я викладу весь лонгрід Повністю процитую злив в тому вигляді, який нам прислали. Я ж кажу, ми нічого не стверджуємо, ми не знаємо, що там і як було. В будь-якому випадку ми розглядаємо декілька версій, декілька думок, декілька е, поглядів на ту чи іншу людину або ситуацію, і як штрих до портрету і залюбки публікуємо. Тож, хто хоче дізнатися пікантні, соковиті, просто соковиті подробиці із життя, а точніше скелету у шафі співачки Наталки Карпи, переходимо в мою інсту. А з вас об... <laughs> інсту, бачите, вже запрошую вас в інстаграм. Переходимо в мій телеграм. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Зараз ми з вами поговоримо про архівне відео Джамали. Я його не бачив, і я був здивований. В жодному, в, в жодному випадку я ні на що не натякаю. Ну, було і було. Зрозуміла справа, що до повномасштабного вторгнення ми усі по-різному рефлексували на ті чи інші події. Наші артисти, так точно багато з них, більшість вибирали шлях «Какая разниця». Принаймні, у Джамали є ось таке відео, такий етер з минулого. <laughs> Давайте подивимось.
Вообще даже не сравнивала эти конкурсы. «Новая волна Евровидения». О чем вы говорите? Евровидение вообще конкурс не о музыке и не о э, голосах. Thank you, Europe! Jamala from Ukraine! To Ukraine!
Мені взагалі цікаво, як насправді працює за кулісами тема патріотизму, адже є ті, хто перевзулися, є ті, хто пристосувалися, є ті, хто зрозуміли правила гри з чотирнадцятого року. Вибачте, звучить цинічно, я говорю в контексті культурного пласту. Тобто зрозуміло, ага, тепер буде українська, треба українську. І це так жахливо, ось ці всі пристосування, ти не розумієш, кому довіряти. Хто з щирим серцем обрав свій шлях українізації, тому що настільки все м-м, заплутано, все, що я кажу заплутано, все шито білими нитками, але все одно от вибрати ось цей маркер, вичленити, як воно є насправді, досить складно. Тому просто залишу це архівне відео в якості спогадів, все це є у відкритому доступі, а нам, можливо, колись і знадобиться. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. А зараз я вас хочу запросити поринути у конференцію, масштабну музичну конференцію лейблу ENKO, яка відбулася тринадцятого квітня. Я був запрошений. А, значить, хтось зі мною вітався, хтось там шукався, якось себе так від, боже, безпало, прийшов.
Як він взагалі сюди, хто його? Ну, тобто, розумієте, реакції були досить різні. Півтори тисячі людей, дуже багато молоді. Захід розділили на дискусійні панелі. Від самого початку нас вітали спікери, це Ірина Горова, це Михайло Ясинський, це сам Ваня Клименко. Коротше, що я тут розповідаю? Давайте подивимось невеличку вирізку, яку я відзняв саме для вас.
Тобто лейбл – це команда, це іноді гроші, інвестиції, іноді це досвід, це екосистема, до якої ти приходиш і швидше розвиваєшся. Це однозначно платформи, на яких артист розвивається дуже швидко і е, отримує той досвід, який вже е, не отримаєш один.
Михайло, є доповнити з цього приводу?
Вітаю, всіх вітаю, доброго ранку. Ваня, дуже тобі вдячний за цю конференцію, цю твою команду. Це потужно, це сучасно, це якісно, як все, що ти робиш. Я можу тільки додати до слів і Івана, і пані Ірини, тільки те, що, в принципі, в роботі з артистом будь-який лейбл має розуміти, що він не зможе існувати, якщо в нього буде один артист. І це важливо розуміти також і самому артисту. Тобто це буде історія відносин, де завжди буде місто для ревнощів, місто для вимог, але в будь-якому випадку це місто, де має існувати любов. Тому, якщо ви шукаєте собі лейбл, або якщо ви шукаєте собі артиста, ви маєте будувати відносини не про гроші, не про ресурси, не про... Все це, звісно, треба, і все це має бути, але насамперед це відносини саме таких людей, яким ви довіряєте, яких ви е, можете полюбити або яких ви любите. І головне, щоб ви бачили, що ця людина ваш однодумець, щоб вона сповідує ті ж самі цінності, ті ж самі смаки. Тому що ви ж розумієте, що лейблів мульті, мульти, скажімо так, функціональних з точки зору жанрів, вони, ну, нібито існують, але це не справжні лейбли. Справжні лейбли – це ті, які побудовані на любові до музики, до певних жанрів. Тому шукайте саме такі лейбли, які сповідують ті самі смаки і вподобання музичні, які, які е, значні мають цінність для вас, в принципі. Тому я думаю, що любов і любов е, до артиста і до музики – це це, на чому, на чому має будуватися відносини артист-лейбл.
Прекрасно. Оплески.
Далі були представники різних діджитал-платформ. На кожній із панелей ділилися досвідом і давали рекомендації починаючим артистам, як і що саме потрібно робити, аби ваш продукт став більш помітним. Навіть запросили артистів задля того, аби обговорити, з якими проблемами можна зіштовхнутися в сонграйтерстві. І на цій дискусії панельній була Христина Соловій в якості спікерки, а також співачка Марина Круть. Пропоную послухати пряму мову.
Е, Пісню про садомазохістичні стосунки, хтось там про деспотичні і так далі. Е, Я досі не знаю, про що для мене ця пісня, але вона точно про якогось ідеального чоловіка, який дає мені те, що мені треба, але я його досі не маю. Е, От. І такого більше зі мною не траплялося, коли з'являється і текст, і музика. Е, і переважно я просто починаю з тексту, вихоплюючи якусь фразу, е, яка мене зачіпає, або це гра слів, як в пісні «Фортепіано», і я починаю на, нанизувати як намистини інші сенси, інші образи, і ну, просто вже вливаюся в творчий процес.
І просто дати тому час відійти, мабуть, трошки. Бажано інколи, знаєте, найкраще місце, де створюються найгеніальніші речі, правильно, вбиральня, та? От, або кухня. Ну, це такі дві, два простори, де абсолютно, ну, в тебе немає, знаєш, цього такого лишнього якогось е, наміру. Ну, коротше, там ти такий так випадково, і от в цій випадковості, коли ти так виходиш, просто от ти вже не, ти вже думаєш, ай, все, та вже нічого не буде, та вже все, та, та піду додому. І от коли починається оцей такий, знаєш, е, етап, ти вже ні на що не надієшся, як правило, воно приходить.
З'являється, так?
Так, так, треба просто трошечки вміти, знаєш, це як рибалка. Треба вміти просто підсікти оцю рибу, дочекатися того слова.
Дочекатись.
Це якщо конкретно слів стосується, бо мені слова дуже тяжко е, з себе викарбовувати. А от музика, то, ну, простіше, звісно.
В якості містера Ікс, так званого неочікуваного гостя, а був Сергій Танчинець. А, як Танчинець гарно заливає. Розповідав, що він шістнадцять років йшов до свого успіху, до свого шляху і нарешті вистрелив. А про те, що знайшов правильного спонсора з правильними грошима, а, чомусь про це мовчав. І всі так наївно вірили і казали: боже мій, Сергій такий молодчинка, такий молодчинка. Давайте теж проглянемо шматочок. Вибачте, рука дьоргалася постійно. І знімав та просто чувачок з такою зачіскою ексклюзивною. Ну, це було супер креативно. Я, я постійно, знаєте, на рівні певної рефлексії від...
<laughs> Відволікався на цю зачіску. Тож перепрошую за не супер якісне відео.
Тут багато дуже молодих артистів, і думаю, їм дуже цікавий ваш шлях, тому що, ну, ви так, ну, довго йшли до успіху, це так, без без <laughs> перебільшення. І багато хто асоціює гурт «Без обмежень» і їх перший успіх з піснею «Без неї ніяк», яка зараз на Ютубі набрала вже вісімнадцять мільйонів переглядів. Як на вашу думку, саме з цього хіта почався ваш успіх чи з якогось іншого етапу? Розкажіть, будь ласка.
Всім привіт. Досить дивне відчуття в мене. Я завжди, коли виходжу на сцену, то треба щось співати, а сьогодні не треба співати. На рахунок «Без неї ніяк». Це пісня, напевно, яка відкрила без обмежень Україні, а Україні відкрила без обмежень. Ну, це так голосно досить сказано, але направду так воно і є. Це відбулось після проекту, телевізійного проекту X-Factor, є, є, продюсерам і всім творцям якого я вдячний за те, що вони давали можливість досить невідомим, але талановитим музикантам демонструвати себе.
В цілому мені сподобалось, у нас майже немає професійних форумів, де можуть запросити е, топових менеджерів, продюсерів, взагалі креаторів і людей, які створюють шоу-бізнес в період повномасштабного вторгнення. Єдине, що дуже довго це все тривало, і ти втомлюєшся на фізичному рівні, така кількість людей, при цьому на таймінг він просто <laughs> нескінченний. От ти при... Ми приїхали на десяту годину ранку і вийшли з цього заходу о дев'ятнадцятій тридцять, десь так. І настільки ти стомлюєшся, настільки вже нічого не хочеться, і настільки каша в голові, що досить складно аналізувати, що ж відбувається. Я розумію суть цього заходу. З одного боку, це іміджева складова, з іншого боку, це під одним дахом об'єднати фахівців музичної індустрії. Ну і третій бік – це, звичайно, комерційний, можливість прорекламувати курси, які запускає лейбл ENKO, навчальні, можливо, product placement конкретних спікерів, яких запрошували, але це нормально поєднувати приємне з корисним, адже це все витрати, орендувати зал, підготувати... Ага, Безодня Music, забув, Максим, здається, його звати, був ведучим заходу. Знаєте, Максим знімає якісний продукт, в нього класний канал, я дуже часто поділяю думки, які він озвучує в своєму блозі. Мені там інколи потрапляє в рекомендованих, я можу подивитись. Але настільки він монотонно говорить, оце моє суб'єктивне відчуття. Слухайте, я для когось теж ханжа, хтось мене вважає нецікавим і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, коли тобі не подобається людина, ти її просто не дивишся.
Безодня М'юзік, він розумний хлопець, але його монотонність, вона настільки зашкалює, особисто для мене. Я ж кажу, я теж комусь не подобаюсь. Тембром голосу, зовнішньо, характером. Коротше, причин може бути мільйон. Я слухав, слухав Макса, слухав, слухав, Макс Нагорняк згадав. Слухав, слухав. І я в якийсь момент просто розумію, що я починаю вирубатись. Я, мені подобаються люди, які емоційні, які вміють проявляти рефлексію на ті чи інші події. А тут, ну, от все було монотонно і досить рівно. Але це не претензія, це просто от моє власне відчуття. Я дуже радий, що проводять такі заходи під час повномасштабного вторгнення. Це необхідно, культуру треба тримати в тонусі, треба підіймати український шоу-бізнес. Вані Клименку теж велике дякую за запрошення і усім, хто був долучений до реалізації даного дійства, адже дуже складно усіх людей скомпонувати, об'єднати, і щоб вони ще прийшли в один день, в один час, це говорю стосовно спікерів. Тому пророблена величезна робота. Єдине, що я ж кажу, одні спікери були суперінформативними, як Женя Тріплов. До речі, чудовий виступ у Тріплова був. Андрій Лузан мене взагалі здивував. Суперпрофесіонал своєї справи. Андрію, красавчик, так тримати. Я дуже поважаю людей, які, навіть будучи просто запрошеними в якості спікерів, настільки якісно та відповідально підходять до своєї роботи та до тієї інформації, яку вони транслюють аудиторії. Тому Андрію, браво, немає чого навіть додати. Усі молодці, супер, що ті, хто були заявлені, усі з'явилися на цій дискусійній панелі. Просто я ж кажу, деякі персонажі, ну, настільки лили воду, і це було ох, нецікаво і нічого нового та корисного. Але це людський фактор. Я не думаю, що це якось залежало від організаторів ENKO. Молодці! Круто, що ви зробили такий потрібний та корисний захід в такі темні часи. Потрібно проводити такі заходи, аби знаходити нових талантів, відкривати нові імена в музичній індустрії. Моя улюблена гувернантка. Ми вже з нею як старі добрі сусіди, а точніше родичі. На секундочку. Зараз зрозумієте, про що йде мова, пише гувернантка в своєму Telegram-каналі. Сьогодні мала завдання полити квіти у Ель Кравчука, він зараз не в Києві, тому ключі від його квартири мені чомусь передав Слава Дьомін. <laughs> От ви знаєте, у нас з гувернанткою досить цікаві відносини, адже справа у тому, що наші кошенята, коли проводять певні розслідування, залишають певні сліди, інколи спеціально. Ні, приходить наша гувернантка, починає прибирати, і я кажу, нащо ти це робиш? Вона мені відповідає, ну як? Я ж затираю ці сліди, щоб не було помітно і ніхто не знав, що ви провели свої розслідування. Я кажу, не треба це робити. І ми починаємо бодатися, як ті родичі, які не бачили одне одного багато років, але є що одне одному сказати. Telegram канал «Ваша гувернантка». Рекомендую, друзі. Ми з нею можемо цапатись, ми з нею можемо кохатися, але працюємо в досить цікавому сегменті інсайдів. Тому рекомендую. Усі посилання на Telegram канал в описі під відео та в закріплених коментарях. Саме так, у нас, окрім кошенят, з'явилася ваша гувернантка, наша гувернантка. І там дуже багато пікантних, соковитих деталей про життя блогерів, причому в таких подробицях, яких ви не знайдете на просторах інтернету. Тож, любите плітки, любите інсайди? <laughs> Будь ласочка, до нашої гувернантки. І я кажу тобі ще раз, не потрібно затирати інколи за нами сліди. Тому що, блін, потім ми не отримаємо те, що нам потрібно. А Ель Кравчук, Слава Дьомін, натяк ви зрозуміли? Розберемося, що там по шоколадним ріжкам. І зовсім скоро я до вас повернуся зі свіжою інформацією. А поки що підписуємось на вашу гувернантку. Дуже коротко, але по суті, Юлія Юріна, яка давала одне зі своїх останніх інтерв'ю, визнала публічно свої помилки, чому вона співала російською, чому для неї важливо співати українською. Вона проговорила той шлях, який вона пройшла. Чому і як саме вона дійшла до етапу українізації. Це зробила вона, це зробив Алан Бадоєв, ну, можливо, Марія Єфросиніна частково. Все! Усі інші ігнорують. Усі інші такі патріоти. От Наталка Могилевська, вона ж себе продає як головну патріотку України, number one. І ніби не було Януковичів, ні сук, ні крис, не було трьох язиков, не було відео з Бучі. Ну, коротше. Тому, любі артисти, будь ласочка, беріть приклад з Юлії Юріної і вчіться бути чесними та розмовляти зі своєю аудиторією, а не робити підміну понять, роблячи вигляд, та, я вже сто років співаю українською, ніфіга. Були грішки, всі це проходили. Ну, багато хто, давайте, я не буду узагальнювати. Вмійте визнавати помилки. Я теж визнав свої помилки. В декількох випусках я про це говорив і пояснював, чому так було, що на мені теж є доля, частка відповідальності, тому що мій блог був російськомовним. І я просто хочу, аби наші медійні люди Не маніпулювали фактами, фактами, намагаючись побудувати нову реальність, а говорили, як є. Це дуже важливо. І це ціниться в ці непрості часи.
Відбулося двадцять четвертого лютого, вже неможливо бути причетним до російської культури. І я не хочу, коли, коли ти щось створюєш російською мовою, ти автоматично робиш вклад в культурну спадщину Росії. Я не хочу бути причетною е, до того і до, до тієї людини, яка буде створювати російський контент, щоб е, запечатати себе як російськомовну виконавицю.
Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Друзі, дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Вподобайка, підписка, коментарі для просування ролику. Випуски виходять кожного дня, окрім суботи. Будь ласочка, не забувайте донатити. Це дуже важливо. Допомагайте Збройним силам України. Адресна допомога перевіреним фондам. Війна триває, і війна тут і зараз з кожним з нас. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!